Команди Самсон. Мельник виконує, відбивається гравці команди Козаки, але підбирання за Круком. Крук навішує і залітає м'яч до воріт. Невдало заграє голкіпер. І Андрій Крук святкує забитий гол від команди Самсон. На користь команди Самсон. Мельник виконує, відбивається гравці команди Козаки. І тому штрафний на користь. Пропускає зараз Студенецький, невдало грає. І м'яч заходить до сітки воріт від Котлу. І тому штрафний. Аут. Немчишин з м'ячем. Мітін назад на Хоменюка. Ільницький на Скляра. Скляр налаштує під удар. Пробиває Скляр. І прекрасний гол від Скляра. Який шедевр від Скляра. Публіка і виборює Хоменюк. Аут. Немчишин з м'ячем. Мітін назад на Хоменюка. Ільницький на удар. Пробиває Сергій і забиває Лузан. Ближній кут і робить рахунок. Виконувати штрафний удар. Поля. Кидання за бокової грає, вкидає відразу до карного майданчика на Школьного. Не проходить все ж таки ця передача за високо була Гиренко. Яковенко впереджає, Школьно пробиває, прекрасний гол від Шторгіна. Чудовий гол забиває Шторгін. За межі поля. Кидання за бокової грає, вкидає відразу до карного майданчика на Школьного. Не проходить все ж таки ця передача за високо була Гиренко. Глизя. Глиз втрачає м'яч. Перехоплення. Ільницький розганяє атаку команди Енерго. Віддає передачу на Міті, на Міті на Ільницького. Ільницький входить до карного майданчика, пробиває і забиває у нас Ільницький. І рахунок стає. Рибак, скидка на Глизя. Глиз втрачає м'яч. Перехоплення. Ільницький розганяє атаку команди Енерго. Віддає передачу на Міті, на Міті на Ільницького.
Ставить корпус. Блонський на Сівчука. Осіпчук на Прокопчука. Прокопчук відразу на Сівчука. Сівчук пробиває і шедевр забиває зараз Осіпчук. Самісінький м'яч. Вяло ставить корпус. Блонський на Сівчука. Осіпчук на Прокопчука. Прокопчук відразу. Рудя отримує м'яч від Ільницького. Ільницький віддає на Зінгеля. В Зінгеля є шанс. Зінгель зміщується під удар. Богдан намагається розхитати, віддає передачу на Ільницький. Ільницький комбінує. Зінгель. Зінгель забиває. Прекрасна комбінація від Ільницького і Зінгеля. І команди Республіка. М'яч входить за межі поля. Рудя отримує м'яч від Ільницького. Ільницький віддає на Зінгеля. В Зінгеля є шанс. Зінгель зміщується під удар. Богдан намагається розхитати. Виходить за межі поля, вкидання за бокове для антихайпа. Макаров підігрує собі на хід, пробиває Макаров і скорочує відставання вже до двох м'ячів. М'яч виходить за межі поля, вкидання за бокове для антихайпа. Макаров. Пробиває Лучик і прекрасний, верніше Вільчинський пробиває і прекрасний гол забиває капітан. Що центр на Комісарова. Комісаров віддає на Антоненка. Антоненко скидку на Комісарова. Пробиває Антоненко. Шуда заважає йому це зробити, але підбирання за гравцями Атлетик Київ. Комісаров має шанс, забиває Комісаров і збільшує перевагу команди Атлетик Київ. Дальше центр на Комісарова. Комісаров віддає на Антоненка. Антоненко скидку на Комісарова. Пробиває Антоненко. Шуда заважає йому це зробити, але підбирання за гравцями Атлетик Київ. Кидання. Лужков отримує м'яч, але не зберіг його. Ленець відразу вперед. Горб перехоплює, невдало. Мілевський здає передачу на забігання Цимбала. І чудово грає Гмирко зараз. Але не встигає і забиває все ж таки Мілевський. Кидання. Лужков отримує м'яч, але не зберіг його. Ленець відразу вперед. Горб перехоплює, невдало. Мілевський здає передачу на забігання Цимбала.